Не прошу вашого аплодисменту. Я, е, шановні, шановні друзі, я ще раз кажу, кожен з нас голосував по совісті, але є принципи, які ми обрали, коли ради. Тоді витираємо ноги. Тоді, мабуть, процедура ця. Я пропоную зарахувати то, як було по підсумкам голосування, до того, як Назаренко вніс свою пропозицію. Фурсу вісімдесят сім, да?
Да, вже вісімдесят сім.
Чи сімдесят вісім. Чермак, скільки там вже було, і на тому ми всі, громадська рада залишається, обирає голову, заступника, секретаря і плануємо і далі роботу. Моя пропозиція.
Ми по регламенту не можемо з одного того ж питання багато разів неодноразово. Богдан Станіславович, в регламенті, Геннадій Григорович, вибачте мене, написано про те, що е, не
Регламенті стаття друга є.
Богдан, вон!
Пытался в разных интерпретациях склонять фамилию Назаренко.
Богдан.
Назаренко сам про себя может сказать?
Назар, ну тільки ви з одного питання вже написано.
Я поддерживаю Василия Марковича, поэтому сначала голосуем предложение Балабана, а потом голосуем предложение Дзюбы. По ходу надходження. Будь ласка, не нарушайте регламент.